Боже, я ж настрашилась, ти знаєш.
Чого?
Дивлюсь, якийсь фонарик світиться, то капець. Кавалерочка, всім доброго раночку. Я надіюся, всі повисипали, хоч ніч була неспокійна, гнида бушувала, аж по сьомій в нас був відбій. Ну, але ви знаєте, як би не було, кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутика файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи! Ви знаєте, я читаю в телеграмі новини, а там е, пишуть, як би не було, але треба випити смачної кави, стріпатись, збодритися і взятися до роботи. Так що, кавалерочка, я надіюся, ви вже всі давним-давно встали, діти вже на уроці першому. Не знаю, Моніка хотіла, щоб її забрали. Коли ми її маємо забрати, не знаю. Вчора, в сторі... Вчора взагалі такий день, кавалерка, був. Реально, точно такий самий був, як три роки тому, як почала гнида бушувати.
Угу.
Отак людина нічого не хотіла, не знала, що їй робити, і металася цілий день по хаті. А я вам скажу, тако, я вчора майже цілу ніч не спала. І так, то вареники наліпила, то пельмені вже зварила все, наїлася, пішла в душ, помилася, навіть голову не сушила і так лягла спати, вирубилась. Ну, але зато вночі вставала пару разів і тільки лягай спати, бо то ще рання година. Ну, але вже нема коли спати, встали, стріпалися і беремося до роботи. Сьогодні, до, до речі, роботи не початий край. Знаєте, хочу до Сергія зараз заїхати. Ну, та подивитися вже на, на ту баришню, вже і вам розказати.
Угу.
Знаєте, може покаже, може дозволить показати навіть і то таке діло. Бо Сергій вчора дзвонив, Ляна дзвонила, Софія дзвонила. А я вчора спала, як покупана дитина, нічого не хотіла, чесне слово. Просто хотіла відпочити. Одним словом, мені вдалося. Сьогодні на склад їдемо, відправки робимо. Ну, словом, мені купа роботи, кавалерка.
Угу.
Так що всім гарного, мирного, позитивного дня. Ми п'ємо каву, стріпуємося, ну і будемо братись до роботи. Правда, Віталій?
Угу.
Так? Угу, угу, угу.
Що, ти вже готова?
Угу. Я вже.
То ще в окулярки. Чекаємо, там машинка йде.
Ну, а я... Ти чуєш, я тебе коли цілую, і в мене помада, ти витирай трохи, знаєш?
М. Та?
Бо ти <laughs> в помаді так потім ходиш півдня. А то така помада, що вона зранку до вечора.
Та що?
Так що, так, так.
Тримається, так?
Так що, але на дворі тепло, кавалер.
Ну, та що? Ну, дуже прикольно.
Я вам не можу передати. Просто теплінь. Просто теплінь. У мене сьогодні такий лук.
Угу.
Не такий, як завжди. Я вже подумала, що то тепло, треба вдівати шорти. І вділа шорти.
Та ясно.
Ну, а що, то тепло на дворі? Та й таке, їду.
Я там, та чекай, бо ти на телефон.
На, от його вдівай, по хаті ходи.
Е, що?
Нащо?
Та холодно в хаті.
Та тебе ти як професор.
Нормально, зараз піду вже, все.
Ні, вді... я сказала,
Не треба мені костюм.
Де тут у мене?
ні, вдівайся.
Не треба.
Не хочу костюма, що ти си чепила мені мої дитини рідне? Іди мені тут давай клітковину, що ти стоїш тормозиш?
Хі давай, не треба, що йшла туди.
Та ми там чекай.
Давай, все, йдемо на кухню. Давай.
Мою дитину золота, мою дитину золота, ти мій персик любив.
Давай.
Де та любов моя? Любов моя єдина. Все, виключай, бо йому щось хочу сказати.